Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми хочемо рішити дуже цікавий математичний ребус, так? Лізочка методом підбору чисел його зробила за хвилину і сорок секунд. Але, ну, дивимося, що числа тут невеличкі, і підібрати числа, ну, реально і можливо. Але уявіть собі, що, наприклад, тут не п'ять, а п'ятсот п'ятдесят п'ять, а тут не шість, а шістсот шістдесят шість. І задача ускладнюється в рази, адже вже підібрати число стає майже нереально. І ось, чи існує спосіб, щоб зробити цей ребус не методом підбору? І такий спосіб реально існує. І зараз ми вам покажемо, як можна е, зробити цей ребус не методом підбору, як можна знайти числа в кружечку, не підбираючи їх. Так, Ліза?
Так.
Отже, е, з чого ми почнемо? Ми почнемо з того, що ми ці, ці невідомі кружечки якось назвемо, так?
Назвемо, наприклад, А, Б, С, Д.
А, Б, Д. Так, ми їх назвали А, Б, С, Д. Тепер я пропоную скласти рівняння з цими кружечками. Тобто перше рівняння, яке в нас буде, Ліза?
Наше перше рівняння буде А плюс Б дорівнює п'ять.
А плюс Б дорівнює п'ять, так? Друге, Ліза, рівняння.
Б плюс Д дорівнює п'ять.
Б плюс Д дорівнює п'ять. Третє.
А плюс С дорівнює десять.
Так, А плюс С дорівнює десять. І останнє.
І С мінус Д дорівнює шість.
С мінус Д дорівнює шість. Так, С мінус Д дорівнює шість. Ось ми склали чотири наші рівняння. Ну і ви спитаєте, ну і що? І що далі, так? А далі я вам пропоную подивитись на перші два рівняння, а потім на другі наші два рівняння, сконцентруватись саме на них. Отже, дивимось. А Б, А плюс Б, так, і Б плюс Д. У нас є одна буква, яка повторюється, так?
Так.
У даному випадку це буква Б. Давайте випишемо ці два рівняння. А плюс Б і Б плюс Д. Я хочу взагалі забрати цю букву Б, букву, яка повторюється. Ліза, як я можу її взагалі забрати?
Типу повинна А плюс Б мінус Б.
Так, я повинна, отут плюс стоїть, бо якщо тут немає знака, це плюс, плюс Б, поставити тут мінус Б. І якщо я плюс Б зроблю з мінус Б, так, плюс Б мінус Б, це буде дорівнювати нуль. Правильно, Ліза, я кажу?
Так.
Але якщо я тут ставлю вже знак мінус, то ось тут, то тут я теж маю поставити мінус.
Тут теж мінус.
Так, ми міняємо знаки. Тобто у нас буде А плюс Б мінус Б
Б плюс, ой, мінус Д.
мінус Д. І це буде дорівнювати п'ять мінус п'ять, бо ми віднімаємо від одного рівняння інше вже, так?
Мінус п'ять.
І це буде дорівнювати нуль. Вірно?
Так.
Давайте це заберемо і напишемо наш е, результат. А плюс Б,
Плюс Б мінус Б мінус Д дорівнює нуль.
так, п'ять мінус п'ять, так, і це дорівнює нуль. Дивимось, плюс Б мінус Б. Що ми робимо?
Ми забираємо.
Ми, да, ми їх закреслюємо, тобто це буде нуль, плюс Б мінус Б це нуль. І що в нас залишається?
У нас залишається А мінус Д.
А мінус Д і дорівнює це все.
нуль.
У нас залишається А мінус Д дорівнює нуль.
Д і нуль.
Правильно? Правильно. Отже, так, оце заберемо і запишемо наш кінцевий результат, до чого ми прийшли. Це А мінус Д дорівнює нуль. Все, поки на цьому ми зупиняємося і йдемо на другі наші два рівняння. Дивимось. А плюс С і С мінус Д.
Мінус Д.
І знову ж у нас є, ні, не однакові числа, а буква, яка повторюється.
Однакові числа.
Це буква С, так?
С.
Давайте її випишемо, цю букву. Отже, А плюс С і С мінус Д.
Мінус Д.
Що нам потрібно, Ліза, зробити, щоб оці дві букви забрати?
Нам треба А плюс С мінус С.
А плюс С, тут знову ж поставити знак мінус. Мінус С, якщо ми поставили знак мінус, то і тут замість мінус вже буде плюс.
Буде плюс.
Так, ми міняємо знаки. Отже, у нас буде
А, А плюс А плюс С мінус С плюс Д.
і дорівнюється А плюс С це десять, потім ми віднімаємо шість, і це буде чотири.
Мінус шість. І це буде чотири.
Давайте запишемо цей результат. Отже, це забрали. А плюс С мінус С вже плюс Д дорівнює десять мінус шість і дорівнює чотири. Так?
Так.
У нас дві С плюс С і мінус С, вони нам дають нуль. Так? Ми їх закреслюємо. І з чим ми, Ліза, залишаємося?
Ми залишаємося з А плюс Д.
А плюс Д дорівнює чотири.
чотири.
А плюс Д дорівнює чотири. Давайте це заберемо і запишемо, що А плюс Д в нас дорівнює чотири. І тепер дивимось, у нас є А мінус Д, яке дорівнює нуль, і А плюс Д, яке дорівнює чотири.
нуль. А плюс Д, яке дорівнює чотири.
Нам не потрібно вже міняти знаки, ми будемо робити далі з тими знаками, які є, бо у нас мінус D і плюс D, так, які нам нуль наш і дасть.
Так.
Тобто наше слідуче рівняння буде виглядати так. А мінус D плюс А плюс D і дорівнює нуль плюс чотири, це буде чотири, так?
А плюс Д чотири.
Давайте так і запишемо. Отже, А мінус D, так, плюс А плюс D дорівнює чотири. Ну, я вже не писала нуль плюс чотири, просто дорівнює чотири, так? Що ми робимо далі, Ліза? Ми закреслюємо наші мінус D і плюс D, так?
Так.
Закреслили. І з чим ми залишилися?
Двома двійками.
З чим ми залишилися? Е, прочитай мені це рівняння.
А плюс А дорівнює чотири.
А плюс А дорівнює чотири. А плюс А дорівнює чотири. Далі що ми робимо, Ліза? А плюс А це скільки буде?
Дві А.
два А дорівнює чотири. Вірно я кажу?
Так.
Добре. І чому дорівнює А?
Одне А дорівнює два. Я чотири поділила на два.
Так, наше А дорівнює чотири поділити на два, так, і ми отримаємо два. Отже, ми знаємо, скільки дорівнює наше А, так? Ми вже знаємо. Воно дорівнює два.
Так.
Правильно? Правильно. Отже, давайте заберемо наші букви і підставимо числа. Там, де А, ми ставимо два. І тепер ми легко і просто можемо вирішити наш, рішити наш ребус, так? два плюс скільки, щоб було п'ять?
Три.
два плюс три буде п'ять, так? Далі, що?
Три плюс два це буде п'ять.
Тепер отут давай два плюс що?
Вісім.
два плюс вісім, і у нас це буде десять, так? І тут залишається вісім мінус вісім мінус два, і в нас буде шість.
Мінус два.
Ми зробили цей ребус не методом підбору, правильно?
Так.
Ми зробили цей ребус е, е, іншим методом, який діє на будь-які числа, які ви тут напишете. Тобто не тільки на числа такі прості, а складні можуть бути числа, двозначні, тризначні, чотиризначні. Ви легко, ну, досить легко, так, оцим методом, який ми вам показали, можете зробити цей ребус. Так, Лізочка?
Так.
Ти трошки зрозуміла?
Так.
Так.
Основне, ми зрозуміли, що мінус щось і плюс щось дорівнює нуль, так? Якщо це два однакові, дві однакові букви чи два однакових числа. Отже, дуже цікава, дуже цікавий ребус, ми з задоволенням з Лізою його рішали. І я також, і Лізочка, і взагалі я думаю, що і вам цей ребус буде цікавий. І якщо...
Вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!